Жіночі худі та світшоти бренду JJXX. Укорочений світшотик, манжет, розмір S. Тканина вся 100% котон, якісно прошито. Подібна моделька, але худі укорочене. Також манжетик з карманчиком, розмір S. Світшот в розмірі L з невеличким утепленням. Укорочене худі з карманчиком, розмір XS. Таке ж худі в упаковочці, розмір М. Світшотик укорочений, розмір XL. Жовтий світшот укорочений, розмір XS. Таке ж худі, такий же світшот в упаковочці, розмір L. Світшот такого гарного бежевого кольору, розмір L. Та худі укорочене, карманчик, розмір М.